Хочеться трохи поговорити про мовне питання. От я повноцінно на вільному рівні перейшов на спілкування українською мовою в кінці 2022 року. Звісно, на це дуже сильно повпливали події, пов'язані там з нашою там війною, плюс от, щире бажання бути відкритим не тільки до російської мови, так, а також і з повагою ставитися до української мови. Тобто я мотивував себе переходом на українську мову такими своїми власними мотивами, щоб навчитися поважати українську мову та культуру, ставитися до неї справедливо. От. А зараз, в 2025 році, я себе ловлю на такій думці, що от я, як людина, я генетично, в першу чергу, росіянин, так, і більшу частину свого життя спілкувався російською мовою. Як можна помітити по деяким моїм подкастам, мені іноді цікавіше деякі думки висловлювати російською мовою, тому що я внутрішньо відчуваю, що саме російською мовою я можу краще розкрити певні теми, тому що кожна мова, вона має свої особливості, свою силу, плюс кожна мова, вона по-своєму збагачена своїм певним словниковим запасом, словесними оборотами, приказками і так далі, і так далі. Тобто багато культурних і психологічних причин, з яких мені іноді комфортно спілкуватися російською мовою, іноді мені комфортно спілкуватися українською мовою. От, це якби от такий момент. А є от у мене така цікава ситуація, от такий момент, на якому я себе став все частіше ловити. От з кінця 22-го року, коли я виходжу на вулицю, так, коли я йду на роботу, от в публічному просторі я спілкуюся з людьми переважно українською мовою завжди. Навіть стараюся зайвий раз на суржик не переходити, так, не, так би мовити, не лавірувати там між мовами, так. Стараюся навіть там чисто українською мовою спілкуватися. Хоча, якщо чесно, в деяких ситуаціях іноді я відчуваю, що от мені хочеться перейти на російську мову, так? Іноді я можу там трохи перейти по ситуації, але все одно я це роблю з таким от певним напрягом, от, через сформований страх. От за останні 3 роки у мене сформувався певний страх назад переходити на російську мову. Мені іноді хочеться спілкуватися навіть в публічному просторі російською мовою, але, якщо чесно, я боюся зайвий раз, навіть там в рамках там декількох речень, декількох реплік переходити на російську мову, боюся через те, що можу привернути до себе увагу певних злих людей, от, яким це може не сподобатися. Я працюю якби в основному на зйомках, так, у творчій сфері, знімаюся в різних творчих проєктах, і там контингент людей дуже різний. Тобто люди різного покоління, з різними поглядами, думками. От, і краєм вуха я чую розмови цих людей і розумію, що з деякими людьми я по багатьом питанням там в чомусь не згоден. І мені не хочеться зайвий раз якби до певних важких таких конфліктних, потенційно конфліктних людей привертати там до себе таку негативну увагу. От, і у мене була така неприємна ситуація пару місяців тому. Я йшов на роботу, і мене зустрів мій знайомий зі зйомок, а він так спілкується, вільно спілкується російською мовою. От, і я вже з ним якби попрощався, і якраз до мене підійшла моя колега по роботі, от, одна там жіночка 40 плюс вік, і до мене так зверхньо доколупалася, каже така: чому не солов'їною? Ну, я такий сміливо відрубав, там, впевнено, що моя солов'їна завжди при мені. Вона каже: я почула якусь луганську солов'їну. От, від твого друга. От. Тобто вона докопалася до мене за те, що мій знайомий спілкувався російською мовою. От. І на цьому абсурд ситуації якби, ну, не закінчився. Ну, я якби від неї відстрілявся, що до мене не докопатися, так, я спілкуюся українською мовою і все, і якби, ну, що ти до мене доколупалася, якби, да? А потім протягом робочого дня я помітив, що знайомі цієї жіночки, яка до мене доколупалася, половина цих знайомих спілкувалася з нею російською мовою. І до них у неї чомусь не було питань, чому її знайомі спілкуються з нею не солов'їною. І тут у мене був просто вибух мозку. У мене просто, не знаю, моя свідомість, вона просто улетіла в космос. Улетіла в космос, а потім з космосу прилетіла назад на землю, і я усвідомив цей парадокс цієї ситуації. Чисто на мові психології я зрозумів, в чому корінь проблеми. Це моя така суб'єктивна гіпотеза, але я думаю, вона близька до істини. Ця жіночка докопалася саме до мене з моїм знайомим, тому що вона відчула, що ми м'які за характером, так? Що ми не будемо там бикувати у відповідь, і на нас можна там трошки зірвати своє зло, так, під зручним предлогом. Тому що зараз це легально, це захищено законом. Тобто ти зараз можеш на вулиці доколупатися до кожної людини за російську мову, І тобі за це, ну, нічого не буде. Тому що якщо тобі у відповідь там тебе пошлють нахуй, або тобі там носа зламають у відповідь за те, що ти бикуєш, так, за мовне питання, то ти маєш повне право викликати поліцію і під проводом наших омбудсменів, наших мовних правозахисників на цю людину випишуть адміністративне або кримінальне правопорушення. Правопорушення у нас виписують за російськомовну музику, не тільки за музику з Росії, а вже за будь-яку російськомовну музику. І я бачу і відчуваю, як градус напруги і ненависті до усього російськомовного, він тільки росте, росте пропорційно злу окремих людей, які насправді можуть не являтися прям щирими патріотами України, а просто ці люди, вони мають багато комплексів, багато свого внутрішнього зла, а сучасні, якби, актуальні проблеми, так, вони дають платформу для цих людей зривати своє зло. От як ця жіночка, так, вона знайшла якби легальний спосіб, як доколупатися до м'якого доброго хлопця, який там не буде з нею йти з приводу цього питання на прямий конфлікт. От такі от я зробив висновки на основі цієї ситуації. І це тільки одна така маленька неприємна ситуація, яка мене вибісила. А підсвідомо я відчуваю, що якщо зараз в 25-му році, якби зараз у 25-му році я так само вільно спілкувався би на рівні, якби, ну, в публічному просторі російською мовою, так само вільно спілкувався би, як я це робив протягом усього свого життя до 22-го року. У мене є таке чітке внутрішнє відчуття, що я би притягував до себе достатньо багато конфліктних ситуацій, неадекватних, хворих на голову людей, які б до мене дуже сильно доколуплювалися б за те, що я спілкуюся не солов'їною мовою, не українською мовою. По моїм внутрішнім відчуттям, мій страх, він абсолютно виправданий і він не на пустому місці, тому що цей страх підкріплюється силою силеною відеоматеріалів, так, які кожен день поповнюють архівну скарбничку телеграм-каналів і інших соціальних мереж. Як по усій Україні все більше срачу між людьми тупо через мову. Тобто люди, от сьогодні нове відео побачив, біженці з Харківської області, так, які не від хорошого життя переїхали у Львів, як тимчасово переміщені особи. Там компанія була з декількох людей. Вони у своїй компанії спілкуються там на свої теми, нікого не чіпають. Повз них проходить львів'янка місцева, якій не сподобалося, що ця компанія спілкується російською мовою. І вона дістала камеру телефона, як це в найкращих традиціях, так, у нас таких відео вже тисячі і тисячі. От. Почала знімати їх на відео і доколуплюватися, чому не державною мовою, чому ви спілкуєтеся мовою окупанта, ви що хочете русский мир, от через вас росіяни там нас вбивають, через вашу мову. Починає просто з хворої голови на здорову голову перекладати усю відповідальність за війну, усю провину за війну, перекладати на абсолютно чужих людей тільки через те, що вони спілкуються російською мовою. Я по багатьом причинам, по багатьом факторам вважаю, що це абсолютно по-хворому, це неправильно, це неадекват і це абсолютно несправедливо, тому що ця війна почалася в першу чергу, якби на хвилиночку, через революцію, яку розпалили саме націоналісти і розпалили не з чистими мотивами там боротися з якоюсь корупцією, несправедливістю, як нам внушає українська пропаганда. Ця революція була розпалена з абсолютно хворими мотивами самоствердитися за рахунок своєї унікальної української ідентичності, української українськості, що москаляку треба на гіляку, москалів треба геть. От, і як там ще, хто не скаче, той москаль. Тобто з самих перших днів протестів на Майдані була чітко так позначена позиція, так, що ми будемо вийобуватися на предмет нашої української ідентичності, і за рахунок цієї української ідентичності ми ставимо на меті принизити окрему національність, і саме російську національність, так? Тому що саме росіяни – це ті люди, які найтісніше історично, ну реально історично, об'єктивно, історично, генетично, це я вам можу сказати як людина, яка в першу чергу переважно на генетичному рівні, я в першу чергу росіянин, який ріс в російській сім'ї. Хоча я народився в Україні і з народження, і по сьогоднішній день я мешкаю в Києві, так? Але генетично я в першу чергу росіянин. Генетично, історично Україна тісно пов'язана з Росією. А ці вилупки, які ще там на першому-другому курсі університету тільки навчаються, так, могилянці своїй, вони захотіли на предмет національності поспілкуватися з усією країною. Захотіли усю країну повчити, що усе російське, усіх росіян геть, значить, і будемо будувати свою українську Україну. І от вже майже 12 років Великої війни триває, і от вам результат української України, що все більше трупів, смертей, відносини з росіянами у нас максимально зіпсовані, і тільки все сильніше псуються і псуються. А націоналісти, ті, хто стояли якби на початковій точці цього всього, ті, хто стояли на цих протестах в 13-му році, вони провини за цю війну не відчувають, так? Тобто вони внушають усім російськомовним українцям, що за те, що ви просто спілкуєтеся російською мовою, ви винні за кожен снаряд, який по нам б'є, ви винні за кожну українську смерть за останні 12 років, ви винні тільки за те, що ви спілкуєтеся російською мовою. А ви точно, українські націоналісти, ні в чому не винні. В тому, як ви розділили людей на декілька сортів, на декілька типів, на те, як ви своєю пасивною психологічною агресією спровокували росіян розірвати з нами дипломатичні відносини, тому що як можна продовжувати політичні і дипломатичні відносини з дікарями, які скинули свого президента, які, ну, буквально послали росіян просто нахуй. Ну, а чого ви чекали від росіян, від наших родичів, від наших близьких людей, ну, коли їх послали нахуй? Ну, і як вони можуть після цього з нами нормально спілкуватися, нам довіряти, ставитися до нас як до друзів, до близьких нам по духу людей після цього? Ну, це риторичне питання для нормальних людей. А для вас, як я розумію, і після 12 років не дійшло. Наскільки ви, націоналісти, несете величезну відповідальність за те, що ця війна стала реальною, яку ви дуже велику лепту приложили, ідеалізуючи, будуючи культ з хворих поглядів Степана Бандери та В'ячеслава Чорновола, так, ви продовжили їх справу і довели її до кінцевої точки. Ви стали будувати тут українську Україну. І через це наша країна зараз перетворюється у дуже терористичну, нацистську, закриту державу, якийсь такий розумово відсталий, дикий хутір. Наша країна за 12 років через вас перетворилася на дикий хутір, а українська мова, вона все більше асоціюється не з мовою талановитих там поетів, співаків, акторів, а українська мова все більше асоціюється з якимись хворими нациками, такими як Буданов, Фаріон, всякі наші там блогери, всякі наші там волонтери, які невідомо скільки грошей там собі в кишеню кладуть на чужій крові, піарячись на війні. От просто з безславними покидьками асоціюється у мене зараз українська мова. А вільно спілкуватися російською мовою в публічному просторі на сьогоднішній день я боюся, тому що я бачу, як багато розвелося хворих людей, які як підшукують жертву, підшукують таких м'яких і добрих людей, як я, у яких немає сил себе захистити, так, у яких немає там при собі там пістолета, ствола, ножа, не знаю, там бейсбольної біти немає. Немає в мене стільки зла, щоб на їх зло відповісти рівноцінним злом, так, щоб як вони мене послали нахуй, так і я б їх всіх послав нахуй, цих жлобів дядьок, жлобів тітьок, всіх жлобів панів, жлобів панянок з їх правами, які вони качають, чому не солов'їною. Я би хотів подивитися, якби вони до моїх співслуживців, 90% моїх співслуживців спілкуються або на суржику, або російською мовою, якби вони до них докопалися, до хромих, до інвалідів з відірваними пальцями, якби вони докопалися за те, що вони спілкуються російською мовою, до людей, які віддали своє здоров'я, які шматок своєї душі поклали за Україну. Ви ж цього хотіли? Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Показали? Ви задоволені цим? Я особисто не задоволений нічим абсолютно, нічим не задоволений, в якому напрямі ми рухаємося. Я втомився жити в цій країні. Я хочу, щоб відкрили кордони і щоб у людей була свобода вибору, щоб людина могла подивитися, як розвиваються сусідні країни, європейські країни, і не тільки країни там, члени Євросоюзу, а в тому числі і Білорусь з Росією, як розвивається, як Турція розвивається, через яку там переплити через Чорне море можна, да? І щоб у людей на крайняк була свобода вибору, що якщо ви хочете тут якусь побудувати свій хутір, вам не подобається там, як Трамп хоче завершити війну, як Путін хоче завершити війну, ви хочете якусь там свою незалежну, суверенну, супер якусь українську Україну ви хочете. Ну, вона 100% не буде в тому виді, в якому ви хочете, тому що схід України, він і фізично, і історично, генетично, він ближче до Росії, тому і закономірно, нехай через кров, через війну, але в цьому є якась така певна кармічна закономірність, що схід України все ж таки залишається за Росією. В цьому є якась така дуже глибинна, жорстока, але справедливість є в цьому. Захід України з такими темпами може повернутися до румунів, до угорців, до поляків, тому що там теж є певна своя історія, там теж є певні свої нюанси, чому так. І чому там багато українців і самі, в принципі, не проти поміняти паспорт, насправді. Хто його знає, у кого що там на думці, якщо так на чистоту говорити, так? І оце от те, що залишиться, так, якщо ви хочете от з цього от шматочка, який вам залишиться, побудувати свій хутір, дикий хутір, то ви його побудуєте, ви свого доб'єтесь, як добилися коктейлями Молотова нової влади, як добилися своїми закликами в 21-му році до ескалації війни, ви добилися ескалації війни у 22-му році. От ви цього добилися, ви і української України доб'єтеся. Але люди, які не захочуть з вами жити, В цьому дикому хуторі, вони просто з'їдуть і будуть розвиватися в інших країнах. А ви просто, коли залишитеся самі от, в такому кодлі, то ви ж один одного будете жерти. Ви спочатку дожрете таких, як я, що я вам чимось неугодний, да? Що я занадто якийсь там лояльний до всіх. І до росіян я лояльний, до українців я лояльний, занадто я правильний якийсь, намагаюся знайти щось хороше в різних сторонах. Не сужу по-роботськи, да, що хтось там винен тільки через те, що він розмовляє російською мовою. Українці, я втомився просто від вашої дикості, я втомився від вашої сліпої злості, я втомився від вашої пропаганди. Я сьогодні цілий день для експерименту подивився всі канали з новинами, там п'ятий канал, там Київ, канал Київ, канали телемарафону, 24 канал, ще там, може, на якісь новинні канали я встиг попасти. І вони, по суті, для мене як клони. Тобто абсолютно однаково у них повістка дня, однакові новини, однаково описується війна, однаково ці всі псевдоексперти описують свої погляди щодо переговорів Трампа з Путіним. Тобто жодної оригінальної думки, нічого оригінального, нічого чогось самостійного. От я вас вітаю, українські націоналісти. Знаєте, я от не хочу вас навіть критикувати, сварити, не хочу з вами вступати в конфлікти зайвий раз. От, хочете, можете мене там добити, прибити, там, мені не плювати. Я просто хочу наостанок сказати, що ви от те, чого ви хотіли для себе, ви свого добилися. Ви добилися і незалежної України, і добилися реалізації кожного слова, кожного рядка з гімну нашої України. Мені гімн нашої України в корінь не подобається. Я би прапор України, по-перше, перевернув би правильною стороною для початку. І я би гімн України написав би з нуля абсолютно новий. Я от коли в школі співав цей гімн, не розумів, про яких саме вороженьок йде мова, наче ну, ми не воюємо ні з ким. Ну це 2000-ні були роки, я просто не розумів, навіщо заздалегідь налаштовувати людей на якусь війну, якщо зараз нема ніякої війни. Мені не подобається гімн України за те, що він навіть у мирні часи програмував людей на конфлікти, на війну. Мені не подобається концепція історичної якоїсь такої дикості. Я розумію, що у нас багате козацьке минуле, у нас дуже сильні від природи люди, дуже працьовиті, сильні, енергійні, запальні, класні в нас люди. Але, будь ласка, я вблагаю на колінах тих українців, які ну, адекватні патріоти, так, які Ну, без перегибів. Я вас благаю просто на колінах. Ну навчіться ви, будь ласка, і навчіть інших оцю от нашу українську запальну козацьку енергію направляти не тільки на те, щоб там з кимось битися, воювати, комусь щось доводити силою, а щоб також от вчитися от мислити, будувати якусь нову філософію, вчитися пробачати, вчитися розуміти, в тому числі росіян, з якими ми конфліктуємо, якось вчитися проявляти якесь порозуміння, якусь доброту, яка дана українцям від природи. Поверніться, будь ласка, до ваших хороших якостей, які робили вас самодостатніми людьми, і добрими людьми робили, і працьовитими людьми. Тому що зараз вся ваша доброта, вся ваша сила, вона направляється тільки у саморуйнування. І роблять це з вами злі українські націоналісти, які отруюють нашу країну, нашу політику, наших людей і весь народ. І увесь народ отруюють своєю хворою ідеологією з 2013 року особливо. Я хочу просто, щоб ця дикість закінчилася.